Колосочок до колосочка, зерниночка до зернини. Зітліла вишита сорочка, згинув цвіт моєї країни, гинув люд, працьовитий, побожний, жовтий князь входив в кожну родину. Залишалися хати порожні в ту страшную голодну годину. Хлібця, крихту благала дитина. Мати ж мовчки товкла лободу, з рота вирвана картоплина і відвар із трави полину. І у полі ті три колосочка. Їсти хочеш? Розстрільна стаття вимітає усе із куточків продармійська орда. Люд, мов тіні, селом сновигає, кістки й шкіра, лиш очі горять, голод сушить, життя забирає, гаснуть очі в старих і немовлят. Скільки знищених, а не народжених, і за що покарання таке? Упокорення голодом. Вдумайтесь, не скориться народ, то помре. Колосочок до колосочка, зерниночка до зернини.